Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про свій ретрит на Тенерифе. Що це таке, як це відбувається і як це виглядає. Ну а головне, що треба зробити, щоб туди потрапити. Ми повертаємось на віллу Ель Драго на Тенерифе, тому що нам там сподобалось останній раз. Це не просто дуже красива вілла в іспанському колоніальному стилі, вона ще й дуже зручна. Там є басейн, там є сауна, звідти відкривається вид на океан і захід сонця в океані, на вулкан Тейде, дуже відомий. І в кожному будиночку є своя кухня, дуже добре облаштована, і ви можете готувати як самі, так і разом із своїми сусідями, з якими ви будете проживати, якщо у вас співпадають ваші кулінарні пристрасті. І ми знаємо, що це буває не тільки смачно і цікаво, а ще всі ці ритуали, вони дуже добре нас об'єднують. Будиночки різні по кількості людей, які там можуть проживати, тому різна вартість цього проживання. І кому цікаво, ви можете мені писати, я вам надішлю, і що скільки коштує, і як виглядає. Ну і ми можемо ще об'єднуватись навкруги оренди машин, щоб подорожувати всередині дня, коли в нас є вільний час, тому що це дуже красивий острів, нам є багато чого цікавого. І кому захочеться з'їздити на океан, або на Тейде, або подивитись інші дуже красиві локації. Все це можна зробити завдяки такій оренді. І якщо разом об'єднуватись, то це буде недорого, в середньому десь 100 євро на всі 10 днів на людину. Дуже важливо, що ми там будемо тренуватися. Цей ретрит, він присвячений темі технік, які допомагають для нашої саморегуляції. Тому будемо багато вивчати, багато тренуватися. У нас буде 2 тренування на день і лекція після вечері перед сном. А всередині дня, в кого є потреба, якісь болі, якісь проблеми та обмеження, буде індивідуальна терапія від мене, і все це входить в вартість самого ретриту. А самі тренування, вони будуть різні. Вранці в нас буде таке тренування, яке підходить під будь-який рівень. Воно буде поступово вас бадьорити і пробуждати. Навіть якщо воно буде важке, тому що це буде інтервальне тренування, в ньому не буде нічого складного, що може бути недоступно комусь. Вечірнє тренування вже залежить від самої групи її рівня, і якщо буде дуже різний рівень, не хвилюйтесь. Я просто розділю цю групу на дві, і ввечері в мене буде два різних тренування, і ви можете обрати тоді, сьогодні ви хочете погарячіше або поспокійніше. Ну і обов'язково ми будемо ще багато чого дізнаватися, разом робити, тому що це дуже класна атмосфера, коли зібрались люди, яким цікаво разом щось робити, в них є спільний інтерес. А там на Тенерифе багато таких людей, і можна і сходити і на ecstatic dance, і на джеми з живою музикою. Тому я дуже сподіваюся, що все це ми зможемо там зробити. Я чекаю на вас, пишіть мені і реєструйтеся на мій ретрит.